Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні, мої любі, ми познайомимось із годинником. Подивіться уважно, якої він форми. Правильно, круглої. А що на ньому зображено? Що ви бачите? Так, молодці, цифри та стрілочки. Дуже добре. У годинника, дітки, у цього годинника, бо їх буває дуже багато різних. Про це ми трошки пізніше з вами поговоримо. Саме у цього годинника три стрілки. Годинна, це ось вона, показує на десять. Хвилинна, яка показує нам дванадцять. Та ось така тоненька стрілочка – це секундна стрілка. А між цифрами, дітки, ще є ось такі позначки, які позначають одну секунду. Тож, увага на екран. Годинник – це прилад для вимірювання часу. У світі існує дуже багато годинників. Годинники можна побачити і на стіні, і на руці, і навіть годинник в мобільному телефоні. Всі вони відрізняються один від одного розміром та формою. Годинники вимірюють час у годинах, хвилинах і секундах. Лицьова панель годинника називається циферблатом. На ній розміщені по колу цифри. Циферблат поділено на дванадцять годин. Зазвичай у годинника дві стрілки – годинникова та хвилинна. Але є і третя стрілочка, яку ми називаємо секундна. Вона сама тоненька і рухається швидше за інші стрілки. Хвилинна стрілка робить повний оберт циферблатом за одну годину або за шістдесят хвилин. А секундна стрілка робить повний оберт циферблатом за одну хвилину або за шістдесят секунд. Повний оберт – це коли стрілка проходить цілий круг від дванадцяти до дванадцяти. Між цифрами на циферблаті рівно по п'ять хвилин. Якщо зараз синя стрілка показує десять, то коли вона стане на одинадцять, пройде рівно п'ять хвилин.
Сьогодні ми спробуємо визначити час, коли буде рівно якась година. Коли хвилинна стрілка показує на дванадцять, вона знаходиться вгорі, то це означає, що саме зараз рівно якась година. А яка саме година, нам показує годинникова стрілка. Подивіться уважно. У нашому випадку зараз рівно одна година. Давайте поглянемо на цей годинник. Скільки часу показує він? Все вірно. Цей годинник показує рівно три години. А тепер спробуйте самостійно визначити час на цих годинниках. Перевірте свої відповіді. шість годин, вісім годин, одинадцять годин, чотири години. Записати можна і скорочено трьома літерами Г, О, Д. Давайте тепер спробуємо виконати вправу годинниковий геоборд. Нам знадобиться лінійка лекало або циркуль, або будь-який предмет круглої форми. Обводимо його. В нас вийшло два круга. Пишемо по кругу цифри за зразком годинникового циферблата. Щоб цифри були написані з однаковим проміжком, пишіть їх ось в такому порядку. Вгорі дванадцять, навпроти знизу шість, зліва дев'ять, навпроти три. І прописуємо всі інші цифри, які знаходяться між ними. один, два, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять. Для зручності виконання вправи біля кожної цифри поставте крапки. Прописуємо схему і, дотримуючись послідовності, яка вказана у цій схемі, за допомогою лінійки нам треба з'єднати цифри прямими лініями.
Молодці! Я сподіваюсь, що виконувати цю вправу вам було нескладно. Перепишіть, будь ласка, ці схеми для домашнього завдання. Дякую вам, мої любі! На сьогодні це все. І я кажу вам до побачення!